Стояли дві установки градів розбиті. Були вбиті загарбники, лежали тут.
Я закрила, написала «не стирать». Це було в понеділок, а в четвер почалась війна. Ось, хай вона так залишається.
З перших днів повномасштабного вторгнення до України у лютому 2022 року російська армія цілеспрямовано знищувала харківські заклади освіти – школи, садочки, університети. Безповоротно втрачено 15 шкіл міста і області, суттєво пошкоджено 20 вищих навчальних закладів регіону. Національний університет імені Василя Назаровича Каразіна – найвідоміший вищий навчальний заклад Харкова і України, зазнав суттєвих пошкоджень в ході Другої світової війни. Під час нинішньої війни з Росією університет займає перше місце серед найбільш постраждалих вишів Харківської області.
В університеті багато постраждало корпусів. Найвідоміші корпуси, які постраждали, ну, наприклад, на вулиці Жон Мироносець, оцей корпус економічного факультету і факультету туристичного бізнесу, який повністю вигорів вщент. Дуже постраждав спортивний наш центр на вулиці Отакара Яроша, там на провулку, спорткомплекс університетський дуже постраждав, прямі влучання були. Є ж у нас бази і різних факультетів, біологічного, геологічного в області, там, де були окупанти. Після того, як вони там побували, що могли росіяни, все вкрали і забрали. Загальні збитки складають мільярди гривень, біля 3 мільярдів гривень.
40 років свого життя Сергій Литовченко присвятив університетові імені Каразіна від студента до завідувача кафедри. Більшість часу свого життя проводив саме у цьому приміщенні.
Цей корпус, ну, для мене знаменитий, для мене це моє життя, оскільки фізико-технічний факультет – це відомі харківські і українські, і всесвітні наукові школи. В першу чергу наукові школи з ядерної фізики, наукові школи з фізики плазми, наукові школи з фізичного та радіаційного матеріалознавства.
За словами колега пана Сергія Ігоря Середи, фізико-технічний факультет багато років готував спеціалістів світового рівня.
Студенти нашого факультету, вони затребувані майже в усіх установах світу. Їхні дипломи дуже-дуже високо користуються попитом за кордоном.
Практично з першого дня цього російського вторгнення ми відчули на собі, що це таке. Перші влучання російських снарядів та ракет в цю будівлю сталися вже 25 лютого. А вже десь за 3-4 дні з'явилися перші світлини розбитої російської техніки отут на дорозі. Стояли дві установки градів розбиті, були вбиті загарбники, лежали тут. Сніг був, це ж зима, але пожежа спочатку зруйнувала значну частину корпусу, а потім вже у березні місяці було декілька прямих влучань російських ракет та російських снарядів, що призвело до значного руйнування північної частини нашого корпусу.
Інна Афанасьєва, викладачка факультету, потрапила до будівлі фізтеху після перших обстрілів. У нападі з боку Росії не сумнівалася, але, як і її колеги, була шокована кількістю руйнувань.
Двері повибивало, ну це було для мене такий шок, коли тут всі двері відчинені, тому що хвиля просто винесла їх, там, деякі позгинала і так. Оце воно те, що прилетіло через оту дірку. От воно. Бачите, трошки капає. Там у нас насправді було три дірки в даху. Одна над спортзалом, одна з цього боку над оптикою, там, де текло, і одна ось тут. Вона здорова. І там поряд лежала параболічна антена. І ми акуратно її поклали, і вона прям ідеально закрила цю дірку.
А мені особисто дуже боляче за те, що перший поверх – це кафедра, яку я очолюю, на якій я все життя працюю. І оце вибиті вікна, які ми робили, обладнання, яке вщент розтрощене, стоїть, втрачене у лабораторіях. Ця російська агресія, і це ж навчальний заклад, всесвітньо відомий факультет.
Тому оце для нас дуже боляче.
25 лютого 2022 року російський танк впритул розстріляв одну з найсучасніших лабораторій факультету.
Пусте приміщення, нікого тут не було. Приїхала техніка, пульнули ракетою, попало у вікно, почалася пожежа, тушити її ніхто не міг, бо тут бої йшли декілька днів, там вщент вигоріло вся лабораторія з дуже коштовним обладнанням, з усіма. Там була зразкова лабораторія. Ну, така нова, сучасна.
Багато років група науковців під керівництвом професора Валерії Трусової за рахунок грантів облаштовували лабораторію сучасними спектрометрами, комп'ютерами, аналізаторами. Мета їхньої роботи – спасіння людського життя через розвиток ядерної медицини, перспективний напрямок у боротьбі з онкологічними захворюваннями людини.
Один з основних напрямків досліджень цієї групи – це дослідження структури білка. Білка живих істот, і вони вивчали вплив різних чинників на поведінку білка, на хвороби, на те, як це впливає на той чи інший стан різних захворювань, в тому числі людини. Ми знаємо, що зараз одне з ключових питань розвитку людства – це питання збереження життя людини. І це найперша тут лабораторія, яка саме на це була спрямована. Захист життя, допомога людини, боротьба з хворобами.
Пожежа, багатоденні обстріли, вода, що заливає будівлю через пошкоджену ракетами стелю, вже знищили унікальне обладнання на мільйони гривень. Деякі прилади вдалося вивести у безпечне місце, але більшість устаткування відновленню не підлягає.
Треба буде відновлювати все з нуля, оскільки такі наукові прилади, ну, вони потребують певного дуже такого ретельного ставлення і певних умов зберігання та експлуатації.
Науковці намагаються врятувати вцілілі апарати, але деякі з них перевести просто неможливо.
Оце от такі великі пристрої, ми не можемо їх звідси евакуювати. А чи спроможні ми будемо отримати там вакуум після того, як це все було? Воно ж там все іржавіло всередині.
Ярослав Гречко – випускник факультету, із сумом усвідомлює все те, що 23 лютого 2022 року ще працювало, розробляло, створювало і навчало, завмерло в одну мить.
Порожні коридори, осиротілі аудиторії.
У цій аудиторії пройшло, мабуть, більша частина студентського життя. Дуже боляче все це бачити, найбільше боляче усвідомлювати, що тут би могли займатися наступні покоління, вивчати фізику, вивчати математику. Ось. І зараз у них, на жаль, немає такої можливості.
313 аудиторія. Все це, те, що ми бачили, оце все впало, половина стелі тут, бачите. Оце була аудиторія, де проводили, ну, було десь більше ніж на 100 студентів місця для занять. От. І оце ж, як там рвануло, оце все впало. Вступна кампанія 22-го року була тоді, коли це вже було. І лише 8 осіб до нас вступили на перший курс, але я розумію, ну хто піде навчатися, знаючи, що з корпусом таке сталося. Ну які батьки віддадуть? Ну це зрозуміло.
Пан Сергій не бачить свідомих, об'єктивних, вагомих причин для військової агресії з боку Росії. Тому без ностальгії згадує часи, коли його російські колеги проявляли признаки цивілізованого наукового спілкування.
Ми багато років співпрацювали з багатьма науковими організаціями, установами всього світу, в тому числі і з російськими. У нас було нормальне наукове порозуміння. Ми допомагали один одному. А тепер? А тепер я від колег, яких я знаю досить багато років, я не чую, я читав десь там, що ой, які ми... І це хто? Професори, доктори наук російських. Вони кажуть, що ми намагалися щось там десь знищити. Російську мову. Ну, Я в Харкові родився, я всю жизнь говорив на русском языке. Мене у школі навчили українській мові. І я можу і сьогодні спілкуватися українською мовою. І я вважаю, що це моя перевага, що я знаю дві мови.
На думку харківських науковців, сучасна політика Росії виключає її із подальшого наукового життя цивілізованого світу. В ньому не має бути місця державі, що влаштувала геноцид у сусідній країні.
Наука обійдеться без російських вчених, тому що вона досить гарно обходилася і до цього. Світовій науці потрібна молодь, яку ми виховуємо, яку ми якось чуть навчаємо.
Коли ректори цих вищих навчальних закладів підписали якусь там, я вже не пам'ятаю що, але це було направлено за війну. Ну, і коли мені розказують, що наука і війна – це різні речі, так от я вам кажу, це одне й те саме. Російські науковці, як мої учні кажуть, значить, перейшли на темну сторону.
Я не знаю, як ми далі будемо спілкуватися з росіянами, принаймні, ну, з російськими вченими, наприклад, чи зі студентами з Росії. Не знаю. Я не хочу спілкуватися з вбивцями, я не хочу спілкуватися з злочинцями, я не хочу спілкуватися з людьми, які у своїй діяльності демонструють 100% ознаки геноциду та несприйняття інших людей. Ми українці. І оскільки знищують українців, дітей, жінок, людей похилого віку, людей, які не мають ніякого відношення ні до армії, ні до зброї. Оце варварство, це російське варварство.
Спостерігаючи, як безжально російська армія нищить українську інфраструктуру, пан Сергій неочікувано для себе усвідомив, чим українці відрізняються від росіян.
Все, що робилося у цьому корпусі, все, що робили мої колеги, я, це все було спрямоване на те, щоб життя людини стало кращим, щоб людина жила довше, щоб людина жила щасливіше. І що ми побачили? Оці наші російські сусіди, які тут поруч з нами, от вони прийшли для чого? Все, що вони роблять, все, що вони роблять зараз, це все, щоб життя припинити, щоб людей вбити, щоб кращого не було. І це та принципова різниця життєвої позиції між нами, українцями, і сьогоднішніми нашими сусідами, росіянами.
Ну так.